Школярка з Коломиї взяла участь у всеукраїнському зборі лідерів учнівського самоврядування. Ірина Гавука була у трійці юних активістів, яка представляла Прикарпаття у столиці. Зараз дівчина очолює учнівський парламент у природничо-математичному ліцеї. Своїми враженнями від національних зборів ділилася школярка із нашими журналістами.
Ірина Гавука навчається в одинадцятому класі Коломийського ен ве ка номер дев'ять, школа природничо-математичний ліцей. Останні два роки очолює учнівський парламент. Участь у всеукраїнському зборі лідерів учнівського самоврядування – великий здобуток для дівчини.
Звичайно, я пишаюсь тим, що мені дали таку можливість поїхати в Київ і представляти Коломию, свій ліцей, взагалі область на всеукраїнському рівні.
Впродовж трьох днів учнівські лідери плідно працювали та активно відпочивали у столиці. Загалом на заході були представники двадцяти трьох областей України. Серед них єдина коломиянка Ірина.
Була дуже насичена програма, на якій проводилися різні тренінги, майстер-класи, з нами працювали професіонали. Це дуже великий досвід. Я, чесно кажучи, щаслива, що я туди поїхала, бо я впевнена, що цей досвід я використаю у житті.
Перший день збору відбувалися заходи та презентації проєктів, спрямованих на підтримку українських військових у зоні АТО. Коломийська школярка представляла проєкт під назвою «Я українець і я цим горжусь».
Наш проект був спрямований на те, щоб популяризувати українське в світі, оскільки ми багато подорожуємо, і, але, на жаль, життя вносить свої корективи, і таку діяльність нашого проекту ми мусили перервати і продовжити її в такому руслі, як благодійність і на підтримку воїнів АТО.
До реалізації проєкту по допомозі українським воїнам долучилися всі ліцеїсти, уже навіть мають чим пишатися.
Малюємо малюнки, плакати, пишемо листи. Ми проводимо різні благочинні акції. От, наприклад, на е, акції е, подарунок, подарунок солдату, воїну АТО, точніше, е, ми зібрали речей, там білизни, гігієнічних засобів, медичних засобів е, на суму сімнадцять тисяч гривень. І такі акції проводяться неодноразово.
Своїми обдарованими вихованцями пишаються вчителі природничо-математичного ліцею. Заступник директора Мар'яна Лисишин разом з Іриною брала участь у всеукраїнському зборі лідерів.
Це є цінний досвід, який ми, ну, змінилися дещо плани і є над чим працювати, є де розвиватися. Звичайно, дуже нам втішить нас те, що саме наша дівчинка, голова учнівського парламенту, представляла Івано-Франківську область і гідно це зробила.
Відвідини столиці, безумовно, дали Ірині цінний досвід та знання. І дівчина, і вчителі ліцею вдячні меценатам, за допомогою яких вдалося поїхати в Київ.